Володька, ми йдемо на свадьбу, нас на свадьбу позвали.
Шоу. Та ти що, серйозно?
Да.
А хто пригласив?
Ну, помниш, одногрупник мій Андрюха.
Андрюха. Сліпий чи що?
Да. Ти як запомнив?
А я ж пам'ятаю, ти розказувала, але ж вроді він. Це ж той, що, типа, ну, трошки того сівой, ненормальний, да?
Ну він якби не то, що ненормальний, ну у нього він трошки зі странностями, і у нього такі трошки необичні вкуси завжди були.
Та ну я поняв, що необичні вкуси. Ну як хоч невесту звати, красиво, ні?
Ну я не знаю, чи хто в їхній парі невеста, того що ну звати Едуард, бо в приглашенні було написано Андрій Едуард.
В смислі? Ну, Едік і цей. Ти хочеш сказати, що Андрюха і Едік, вони того, ну, як олівці, чи як це називається?
Ну чо там, ну чо того, ну трохи не традиційної орієнтації.
Чи?
Ну що тепер зробити?
А це зараз так називається, да?
Ну да, це так зараз називається.
Капець, ну в моє время це по-другому би назвали, мені кажеться, блін.
Ну, блін, ну так зараз є, ну що робити?
Та ні, ну слухай, мені якось мене спитають на свадьбі, до кого хто пригласив, як там молодого, молоду звати, а я як буду казати, ну мені стидно на таку свадьбу йти.
Блін, ну що робити тепер? Що ми тепер відказуватися будемо?
Морозиться тепер.
В смислі, люди на нас розчитують, заказали міста для нас теж, ну.
Ну то їхні проблеми, блін, а що вони на нас розчитують, чи вони там якось цей. Я Ну якийсь теж, блядь, Едік поїхав, походу, блядь, розізлився. Цей. Пристав до мене тамада підходить, дає мікрофон і каже: "Скажіть тост, побажайте щось молодим". А що я їм кажу? Любві, там, безмежного кохання і що? Цього м'якої посадки чи що? Як мені? Я не розумію вообще.
Блін, ну, ти так реагуєш, блін, я в шокі.
Як на.
Ну, обична свадьба, підемо, потанцюємо, поотдихаємо, поїмо вкусної їди там, ну.
Обична? Та ні, ну я не приветствую це. Ну, блін. Я не знаю, ну, я тепер розумію, чого, блядь, Андрюха поганяло сліпий, блядь, як він качана от персика отличить не може, блядь.
Блін, капець, я з тебе в шокі.
Ну да.
Ну і що тепер мені сказати йому?
Ну поки що морозься, не бери трубку, якщо буде дзвонити, а так я не знаю, що робити.
Блін, ну я, якщо чесно, в шокі просто.
Я теж в шокі.